Вітаю вас, мої любі, у новому році вже з новими енергіями. Що цікавенького очікує найближчим часом на вас вже в новому 2023 році. Подумайте про себе, про своє життя. Сподіваюсь, ви загадували бажання, хто що хоче, щоб в новому році здійснилося, які переможні моменти, щоб відбулися у вашому житті. Це такий розкладик загальний, тож давайте дивитись, хто притягнувся на це відео, для того воно і буде. Ну, тут силу хтось обрітає, можливо, і був чоловіки, можливо, дивляться. Якщо ні, то для дівчаток іде чоловік. Сильний такий, судьбоносний, доленосний, так? Він вам по судьбі, сам рід вас з ним або вже познайомив. Я бачу, що тут багато хто відіграється, хто вже знайомий з таким чоловіком. Так, і з чим же він іде до вас? Давайте дивитися. Ви, можливо, були на відстані, тож <clears throat> буде наближатися для зустрічі, навіть для створення сім'ї буде він наближатися до вас. Так, вже цікавенько. Так, добре, буду розкладати поверх тих. Так, у вас були якісь складнощі, якщо ви вже знайомі, або, можливо, ви були у яких-то складнощах, чекали свого чоловіка. Також підтверджую, що саме рід вам цього чоловіка якби дарує, ваш рід вам дарунок такий дарить. Так, для щасливих стосунків, подивіться, який сад квітучий і водойма, можливо, хтось спадок набуде, і всі будуть щасливі, і навіть і собачки, там, і котики, багато тварин. Бачу, тут якесь ціле маєток цілий. Так, там, де були якісь таємниці, ви перебували, якісь у вас темні часи були, то ви отримуєте добрі звістки про те, що ви все правильно, все вірно робили. Хто хитрив хтось у вашому оточенні, Так, ви яких-то ворогів, начебто навіть не звертаючи на них увагу, ви йдете собі вперед. По карті Сонце вам лише потрібно якийсь вибір зробити, з приводу чого це. Ви отримаєте якісь новини про деякі таємниці з приводу грошей, надходження грошей, і отримаєте щасливий шанс. Так, отакі от у вас події будуть. З приводу чого цей шанс, зараз ми глянемо на іншій колоді. Це були Ленорман. Дякуємо цій колоді і перейдемо до магічних колдовських таро, які нам покажуть, з приводу чого ви тут шанс отримаєте. Так, з приводу чого ви отримаєте щасливий шанс? Давайте подивимось. З приводу ситуації, які вас просто знесилювали. Ви виходите переможцем у тих ситуаціях, де ви думали, що все пропало, ви виходите переможцем, і вам карти говорять, що ви маєте дивитись з надією на цю ситуацію, взагалі на своє життя, там, де було щось зруйновано, можливо, якісь ревнощі, можливо, якась боротьба незрозуміла. Хтось так, я ж кажу, ревнощі, хтось когось ревнував. І що тут ви отримуєте? Там, де страхи, боротьба, ви виходите у свою щасливу стабільність. Буде що святкувати, карти говорять. Ви за це боролись, ви проявляли упорство, так, ви трудились, не покладаючи рук. Ви приймали рішення важливі. І що ви отримаєте? Ну, ви отримаєте щасливі часи тепер по карті правосуддя. Так, там, де ви щось вас геть вбивало, ви отримаєте сонячні енергії в плані, що сходить сонце, і буде дійсно щасливий період. Ось, все змінюється на краще. І хай так і буде, дивіться, можна навіть ці три, хоча я люблю чотири карти. Так, це боротьби карта, це зірки. Ну, хай буде зірка. Ви стаєте десь в яких-то колах навіть зіркою, дивіться. Так, давайте, що змінюється на краще, зірка і сонце. Ну, тут взагалі такі енергії на вас виходять, що ви дійсно, ось зміна з поганих яких-то часів, з поганих ситуацій на краще і по коханню.
От, ви стаєте зіркою і сяєте, як сонце, і вдень, і вночі ви сяєте, дивіться. І ви у щасливій парі, у сім'ї. Тож, хай так і буде. Пишіть, мої любі, чи порадували вас ці щасливі зміни в новому році. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.